Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в 9 класі. Сьогодні в нас незвичайна віртуальна мандрівка в часі і просторі. Будемо досліджувати пам'ятки образотворчого мистецтва та архітектури України першої половини 19 століття. Але це буде не просто перелік картин і будівель. Ми поговоримо про малярський доробок Тараса Шевченка і ті місця, які він відвідав із 1843 і до 1847 року, тобто під час перших двох приїздів в Україну у зрілому віці. Отож, нашим гідом буде сам Тарас Шевченко, і ми будемо розглядати його твори та твори його сучасників. У 1843 році він учень Петербурзької академії мистецтв, на 3 роки старший, ніж на нинішній 100-гривневій купюрі. У цей час Тарас їде до маєтку поміщика Григорія Тарновського у Качанівці, яка була важливим центром культурного життя на Чернігівщині. Сюди він привіз картину «Катерина», одне з найвідоміших полотен в українському мистецтві. Вона залишилась у маєтку і стала власністю Тарновських, адже Григорій Степанович був її замовником. Тарас Шевченко не малював палацово-паркових комплексів, хоча там проводив багато часу. Зате Качанівку змалював його приятель Василь Штернберг. Неподалік Сокиринці, маєток роду Галаганів. Тут поет побуває в 1845 році. Місцевий палац споруджено в 1823-1829 роках. Тарас Шевченко в той період був гостем у багатьох палацових комплексах, зокрема в Яготині, колишньому маєтку Кирила Розумовського, що на той час був власністю родини Рєпніних, та Седневі, маєтку Лизогубів, де він змалював кам'яницю Лизогуба кінця 17 століття. Зараз це найдавніша, несакральна, тобто світська мурована будівля на лівобережжі. Митець заробляв, виконуючи портрети на замовлення. Серед них портрет Василька і Варвари Рєпніних, парний портрет подружжя Платона і Ганни Закревських. Тссс, відкрию вам секрет. Художник був закоханий у Ганну Закревську. Також відзначимо портрет Іллі Лизогуба, той, який мешкав у Седневі, і Катерини Кейкуватової, який вважається вершиною портретної майстерності Шевченка.
Це останній його олійний твір перед арештом у справі Кирило-Мефодіївців. Під час першого приїзду на батьківщину митець працював над серією офортів «Мальовнича Україна», або її також називають «Живописна Україна». Нагадаю вам, що офорт – це різновид гравюри на металі з протравленням рисунку соляною або сірчаною кислотою. Тарас Шевченко задумав періодичне видання, що мало розповідати про історію та культуру України. Але вдалося надрукувати лише один випуск із 6 офортами. Історичній тематиці присвячено офорт «Дари в Чигирині» 1649 року. До гетьмана начебто одночасно приходять посли від трьох держав – Османської імперії, Речі Посполитої і Московського царства. Вони хочуть союзу з військом Запорозьким. Такий сюжет мав на меті возвеличити Гетьманщину. Офорт «Судня рада» присвячений українським традиціям судочинства. За звичаєвим правом старші люди в громаді могли розсудити учасників того чи іншого побутового конфлікту. Офорт старости – це про сватання і про можливість і право української дівчини обирати нареченого, винести рушники чи гарбуза, чого не було в Московії. Офорт «Казка» міг би стати афішою навіть сучасного трилеру чи фільму жахів. Солдат, або як їх називали в Україні москаль, але він етнічний українець, повертається після 25 років рекрутської служби і зустрічає ту саму смерть з косою. Біля солдата милиця, вочевидь, він втратив на війні ногу. За сюжетом він перехитрив смерть, давши їй понюхати лубенського тютюну. Звідки сюжет? Це фольклорний анекдот 19 століття. Останні два офорти у Києві і Видубицький монастир присвячені київським пейзажам. До речі, Тарас Шевченко, мешкаючи в Києві в 1846-47 роках, разом з художником Михайлом Сажиним замальовував краєвиди міста. Зараз на вашому екрані два твори, на яких зображено архітектурні пам'ятки столиці, що з'явились у першій половині 19 століття. Це костел святого Олександра в Києві, який збудували в 1842 році. Нині це головний католицький собор України. На іншій ми бачимо церкву святого Миколая на Аскольдовій могилі. Ця церква Ротонда була збудована архітектором Андрієм Меленським в 1810 році. Тоді це був православний храм, нині греко-католицький. Пропоную ще раз подивитися на обидва малюнки Тараса Шевченка і поміркувати, у якому ж архітектурному стилі виконані обидві сакральні споруди. Визначились? Звісно ж, це ж класицизм, про який ми говорили на попередньому уроці.
Будинок у Києві, де митець орендував кімнату в 1846-47 роках, зберігся донині. Він розташований поруч із Майданом Незалежності, і зараз тут розміщується музей. Сама будівля – це унікальний для центральних кварталів столиці дерев'яний будинок міщанського типу, збудований в 1835 році. Він збережений, щоправда, з деякими змінами. Тарас Шевченко, мешкаючи в Києві, був співробітником археографічної комісії, комісії, яка вивчала пам'ятки старовини. Він змальовував історичні архітектурні об'єкти. Чи не найвідоміший серед них це Іллінська церква в селі Суботові, де за переказами поховали Богдана Хмельницького. Згадайте, де ви зустрічали її зображення? У вашому гаманці є купюра у 5 гривень. На її звороті саме ця акварель Тараса Шевченка. Жаль, що монета невдовзі витіснить з обігу банкноту і, відповідно, зображення на звороті. У Полтаві Шевченко змалював будинок свого сучасника Івана Котляревського, у якому нині музей. Серед інших малюнків художника ви бачите пейзажі Почаївської лаври та синагогу, яку він зафіксував, ймовірно, на Поділлі. А ще багато замальовок селянського життя того часу. Архітектурне обличчя українського села майже не змінювалось впродовж століть. І на цьому наша невеличка екскурсія в супроводі мистецького доробку Тараса Шевченка завершується. Наступного уроку ми поговоримо про повсякденне життя українських селян. Шановні учні й учениці, до наступної зустрічі!